Вітання команд перед початком матчу, далі настанови тренерів, а після – перший тайм. У футбол для людей з ампутацією грають жіноча збірна та черкаська команда муніципального клубу «Дніпро».
Давай, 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 иди, Таня, да.
Ампутфутболістка Каріна Осадченко говорить, головне перед матчем – налаштуватися на гру.
У нас завжди колоночка, музичка. Ми співаємо трошечки з голови, ми трохи фільтруємо всі свої думки.
Каже, зараз на милицях, бо 8 місяців тому втратила ногу в автокатастрофі.
Я їхала до університету рейсовим автобусом з міжнародних перевезень, водій заснув, і я сиділа спереді, і получається, відбійник пройшов крізь наш автобус і крізь мою ногу.
Каже, до жіночої збірної з ампутфутболу долучилася 3 місяці тому.
Зараз я як новенька, то поки що мене пробують в різних позиціях, але завжди я в лівому напівзахисник.
Учасник команди МСК «Дніпро», ветеран російсько-української війни Олександр Скринський розповідає, нині реабілітується після поранення, тому сьогодні на матчі в ролі глядача, вболіває за своїх.
У меня в левом плече нету сустава. И вторая рука после инсульта. Это тоже у меня случился, когда ногу отрезали. Мина. Мины был минный обстрел.
Пригадує, до поранення проходив військову службу протягом 1,5 року.
Я с первых дней полномасштабной, считать, с 25 числа я уже был в строю. Сначала Северодонецк, потом Бахмут.
Цей матч товариський, тобто не обтяжений турнірними значеннями, говорить менеджер з розвитку проекту «Ліга дужих» Української асоціації футболу Віталій Манько.
У кожної команди своє завдання. Команди МСК в команди Дніпро Черкаси, хлопців, футболістів завдання готуватись, розпочалась підготовка до участі в чемпіонаті України. У дівчат завдання підготуватись до міжнародного турніру жіночого з амфутболу, і вони будуть приймати участь в якому в кінці червня.
Додає, по завершенню трьох 15-хвилинних таймів перемогу з рахунком 2-0 здобула черкаська команда МСК «Дніпро». У матчі взяли участь 16 гравців. Наталія Черкашенко, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.